Доброго ранку, друзі. Сьогодні друге травня, п'ятниця. День, коли втома стикається з натхненням, а кава працює на максимумі. Прокидайтеся, бо ви не просто людина, ви людина, яка дожила до кінця робочого тижня, а це вже геройство. Отже, налаштовуємося на драйв, бо сьогодні буде красиво. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні світ вшановує інструмент, на якому неможливо грати тихо – Міжнародний день туби. Туба – це як твій внутрішній голос у п'ятницю, гучний, важкий і хоч вихідних. А ще сьогодні День немовляти. Маленьке нагадування, що всі ми колись кричали без причини і це вважалося нормальним. Тепер ми це називаємо зум-дзвінок о дев'ятій ранку. Також сьогодні Міжнародний день тунця. Цей хлопець справжній лідер серед риб. Швидкий, сильний і ніколи не втомлюється. Ну, хіба що в консерві. І нарешті Міжнародний день Гаррі Поттера. Якщо чекав знак, що пора творити магію, ось він. Просто не намагайтеся трансфігурувати начальника в кактус. Навіть якщо дуже хочеться. Що сьогодні по іменинах? Вітання приймають Афанасій, Борис, Гліб, Давид, Михайло, Роман та Зоя. Якщо є знайомий з цим ім'ям, скажіть щось їм приємне. Якщо вас звати так, скажіть щось приємне собі. А тепер про сьогодні в історії України. У тисяча вісімсот сімнадцятому році в Одесі заснували Рішельєвський ліцей, місце, де викладали на рівні, а не по зуму і без камери. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році в Києві поїхав перший електричний трамвай. З того моменту в нас з'явилася перша пробка. Ну і дві тисячі чотирнадцятий рік, День болю, пам'яті і правди. Протистояння в Одесі, коли загинуло сорок вісім українців через напад проросійських активістів. Ми пам'ятаємо, ми знаємо, від кого йде зло. А тепер про прикмети. Сонце сьогодні палить, як праска на п'ятій швидкості, значить, буде нам літо гарне. Якщо вітер сьогодні такий, що тебе нахиляє, як питання, що ти в житті зробив, чекай прохолодне літо. А шалено красивий захід сонця – то знак, що літо буде як серіал. Спекотним, сухе і хочеться нову серію. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не бажано сваритися, лінуватися, заздрити і взагалі бути тою самою людиною з переписки, яка все псує. А ще не давайте сьогодні в борг, бо кажуть, з грошима піде і удача, а нам ще каву купувати. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, Овен, вам сьогодні світ говорить: зупиніться і подумайте, а ви відповідаєте добре, але тільки швидко. Телець, несподівано дозволити собі трохи хаосу, наприклад, на п'ять хвилин відкладете планування наступного року. Близнюки, ваші думки сьогодні як двадцять вкладок у браузері і в кожній як не згоріти на роботі. Рак – день для того, щоб нарешті відповісти на всі непрочитані повідомлення, а потім одразу вимкнути телефон. Лев, сьогодні ваш настрій – це прем'єра, а всі інші статисти. Просто не переборщіть з саундтреком. Діва, ваша впертість сьогодні вийде на новий рівень, навіть Google Maps не зможуть змусити вас повернути. Терези, ви сьогодні дивуватиметеся, як багато рішень можна ухвалити, не ухвалюючи жодного. Скорпіон, люди сьогодні не розумітимуть, що у вас на думці, і це ваш козир. Стрілець, ваша енергія сьогодні така, що навіть інтернету з вами важко. Переконайтеся, що не перегрілися. Козиріг, день відкриттів. Наприклад, дізнайтеся, що холодильник не заповнюється сам.
Водолій, ви сьогодні той, хто задає темп. Інші ще не прокинулися, а ви вже на п'ятому кроці. Ну і риби, сьогодні все буде добре, але ви все одно про всяк випадок понервуєте. Це як ритуал. Ну а тепер, як завжди, вже за традицією, про головне наостанок. П'ятниця. Це не просто день, це стан душі. Це фінішна пряма марафону, яку ти біг цілий тиждень. Не для того, щоб упасти, а щоб фінішувати красиво. Це як фінальний акорд у симфонії, гучний, рішучий, з характером. П'ятниця – це можливість згадати, навіщо ви взагалі щось починаєте. І якщо тиждень був важкий, значить він був реальний. Але саме сьогодні ви можете собі сказати: я роблю останній ривок не тому, що мушу, а тому, що можу. Бо завершувати – це мистецтво. І якщо понеділок – це питання, то п'ятниця – це відповідь. Дайте собі змогу пишатися тим, як ви вийдете з цього тижня. Не втомленим, а сильним, не зламаним, а зібраним. І головне – живим усередині. Зі смаком до справ, до життя, до себе. П'ятниця – це день, коли не тікають у вихідні, а йдуть у них впевнено, з прямою спиною і внутрішнім голосом. Я зробив усе, що зміг. Я досягла все, чого хотіла. Тож закінчіть цей тиждень як головний герой, бо ви ним і є. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Нехай ця п'ятниця буде не просто кінцем, а маленьким святом себе. До зустрічі завтра в цей же час. Пам'ятайте, життя – це не марафон, це серіал. Ви головний сценаріст. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.